Як і обіцяли, чергова партія автівок для наших захисників. Сьогодні це ще 11 машин високої прохідності на зразок тих, що ми передали днями. Тобто всього 20 машин такої модифікації. Заявки надійшли від одеських бригад ТРО. Також нашим хлопцям на фронті потрібні пікапи. Наразі завершуються процедури закупівлі та найближчим часом 20 пікапів поїдуть на передову. Ми підтримуємо зв'язок з усіма військовими та силовими формуваннями і системно даємо допомогу, якої вони потребують. Ось ці прально-лазневі комплекси теж їдуть з Одеси до наших військових. Туди, де немає ніяких умов помитися та випрати одяг. Контейнери мають автономне джерело живлення, а також можуть бути підключені до централізованої мережі енергозабезпечення. Наразі ми відпрацювали 7 заявок, на черзі ще 8. Дякуємо нашим захисникам за мужність та стійкість. Разом до перемоги!